Вітання, вельми шановане панство! Сьогодні у нас на порядку денному Сталкер Тінь Чорнобиля. Я майже впевнений в тому, що всі глядачі, які зараз дивляться це відео, грали в Сталкера. Чи то в дитинстві, чи то, можливо, зараз просто ностальгія вдарила. Але у всіх нас є спогади, пов'язані з цією прекрасною серією ігор. Мої спогади, наприклад, не такі веселкові, як оцей от чоловік. Тому що мій перший комп не тягнув Сталкера. Ні першого, ні другого, ні третього, зовсім ніякого. Відповідно, мені доводилось дивитись, як грає хтось інший, а саме мій друг. Хотів було я сказати, що дивитися, як хтось інший грає, це якесь збочення, але, ну якби, блять, Роман, ти долбойоб. Коротше, перше знайомство з грою Сталкер у мене відбулося десь в років, напевно, що 12. І я вам можу сказати, що я її не пройшов до кінця. Ну як пройшов до виконувача бажань, але це хуйня, ви самі знаєте. На істинну кінцівку я не пройшов Сталкера жодного разу. Ну, принаймні першого, Тіні Чорнобиля. І для мене спогади про Сталкер були чимось світлим і прекрасним. До певного моменту. Допоки після сучасної стрільби в іграх я не почав стріляти тут. Таке враження складається, що тут, блять, мушка зроблена просто для того, щоб вона існувала. До того всього гра охоплює досить масивні території. Тобто карта тут велика. І немає fast travel у. Я знаю, що це, напевно, що тільки моя проблема, тому що хтось любить насолодитись атмосферою чи щось таке, але, сука, бігти з одної сторони зони в іншу для того, щоб зустрітися з провідником, який нас пошле нахуй, це просто задоволення. Задоволення. Так називається задоволення. Якби там не було, певну сатисфакцію від проходження цієї гри я все ж таки отримав. А саме я нарешті, блять, пройшов її до кінця. До усвідомлення. У єбан пройшов до усвідомлення. Звучить як якийсь сценарій на Netflix, вам не здається? Перейдімо до сюжету. І не дивлячись на те, що Сталкер в мене чомусь відкривався в форматі 3:4, а не 16:9, і я мусив кожен раз при записі відкривати налаштування і налаштовувати його так, як має бути. Хоча я це замітив не одразу, а тільки коли вийшов від Сидоровича, і мені довелось перезаписувати всю, блять, кат-сцену, я почну з чогось світлого. Блять, і з чого тепер почати? Там на початку в'їбався грузовик, блять, з трупами, який був. А починається все з того, що ми бачимо грузовик, який їде полями зони. В певний момент в цей КАМАЗ влучає блискавка. Через це грузовик перевертається і викидає все, що було в ньому, а саме трупи і боєприпаси, наскільки я розумію. Саме в цьому грузовику пересувався наш головний герой, якого потім охрестять Мічений. Так от, Міченого знаходить якийсь сталкер, який бродив там недалеко, і підійшов, так сказати, залутатись. Але коли він замічає, що Мічений все ще живий, вирішує віднести його до місцевого торговця, а не до лікаря. Цього чувака, по-моєму, якісь, блядь, проблеми з логічним зв'язком. Коротше, тут нам показують Сидоровича, і він непогано так ахуєл на камеру. Здивований Сидорович від того, що в грузовику смерті знайшли когось живого. Тому він нам нічим, в принципі, не допомігши, пробує спіздити наш КПК. Хоча українською, по-моєму, буде правильно ППК. Переносний персональний комп'ютер, ні?
Тут ми бачимо татуювання, яке перекликається з грою. І це, до речі, абревіатура, яка щось таке означає. І я запарився і пошукав, що це означає, блять, ця абревіатура. Що означає абревіатура «Сталкер», ви можете знайти в закріпленому коментарі. До речі, залишайте свої. А поки що Сидорович каже свою легендарну фразу. Хоча я насправді її взагалі не розумію. Нас приніс до Сидоровича якийсь чувак. Сидорович пробував спіздити в нас КПК, і він мені каже, що він нам чимось пробував допомогти і гратися з нами тепер не буде. Чуєш ти, мурло жирне, як це ти, блядь, мене врятував, якщо мене врятував інший сталкер? Як же ж ти мені так, блядь, допоміг, крім того, що хотів спіздити мій ППК? Речі про ППК. Сидорович нам пояснює, як ним користуватись, і я насправді спочатку зовсім того не зрозумів, що в 12 років, що зараз для мене то викликало певні складності. Але це насправді моя проблема, тому що я не слухав, що Сидорович розказував про те саме ППК. Знаю тільки те, що тут є карта, є список завдань, є якийсь рейтинг, який я хуй знає, як корелюється. І ще знаю, що ППК лутається автоматично з кожного трупа, для того, щоб знати, де його сховок. Я не знаю, хто додумався до того, щоб в сталкері лут в сховищах з'являвся тільки тоді, коли ми знаємо про сховище. Коротше кажучи, Сидорович – це тіп, який буде нам давати основні завдання. Також він зможе нам давати додаткові завдання, але так як в мене обмаль часу, тому що мені потрібно зробити відео про саме сюжет Сталкера, то я насправді за додаткові завдання не брався, і я навіть на арені не бився, якщо що. Тому що, наскільки я розумію, це ніяк не впливає на кінцівку гри. А кінцівка насправді тут є дохуя, і як на 2007 рік це дійсно дуже багато, тому що тут можна дійти до виконувача бажань, який має там щось вроді 5 кінців, а можна дойти до усвідомлення, яке має 2 кінцівки, а саме приєднатися до того самого усвідомлення, чи не приєднуватись до нього. І як на мене, це ахуєнно. Дуже дякую розробникам за такі старання. Це дійсно треба постаратись. До речі, у кожної кінцівки є своя кат-сцена, над чим також потрібно було постаратись, хоча можна було забити хуй на кінцівки з монолітом. Коротше кажучи, українські розробники, ви топ. І якщо що, передзаказуйте Stalker 2. Наприклад, я знаю, що він на моєму комп'ютері ніяк не піде, але це не завадило мені підтримати наших розробників після того, як рососіянці оприлюднили деякі файли з гри. Тому в Стімі в мене є весь пак сталкерів, включаючи другий, який ще, блядь, навіть не вийшов. Якщо що, раджу всім так зробити, бо гра насправді прикольна, яка б крива вона не була. Та я не думаю, що я маю якесь моральне право називати гру 2007 року кривою. Я думаю, що в той момент такими іграми були всі. Я знов, блядь, відволікся від сюжету, вибачте, будь ласка. Коротше, Сидорович нам каже, що ми маємо виконати тепер для нього декілька завдань. І, в принципі, ну ок, добре, виконаємо. Першим завданням буде сходити і перевірити, що сталося з його інформатором, який біг з флешкою, але його затримали бандити десь біля якоїсь автостанції. І для тих, хто не знав, дійсно перший бій, який у нас є взагалі в сталкері, відбувається на автостанції. І тут нам знову ж таки дають вибір. Ми можемо йти з групою сталкерів-одинаків, яких переб'ють, а можемо йти самі, що в принципі я і зробив. Ну навіщо сталкерам ризикувати своїм життям, якщо не треба? Стріляємо то тут, то там, питаємося в чувака, де він ховав флешку, він каже нам, що це секрет. Відносимо інформацію до Сидоровича, де він нам каже, що знайшов певного сталкера, який знає щось про стрільця. Тільки є одна проблема: дорога до того сталкера перекрита військовими. І тут у нас знову ж таки є вибір: дати їм хабаря В сумі 500 рублів. І я не знаю, чому тут ходять рублі, а не гривні, це ж Київська область. Алло? Або пострілятися з військовими, що я вам можу сказати, з місцевою стрільбою не так, блядь, уже і легко. Мало того, що вони броньовані, як я хуй знати що, так в них ще АКМ, а в тебе якась хуїта. Як би там не було, проходимо до того сталкера. Я, до речі, вирішив стріляти в цих військових, тому що коли гра вся локалізована на українську, а військові, блядь, говорять російською, це трошки на щось натякає, блядь. І він нам каже, що знає чувака, який знає, де сховок стрільця. Тому ми зараз прямуємо на НДІ Агропром, де військові штурмують сталкерів-одинаків, тому що а хулі би ні. Так як смерть всіх одинаків сталкерів, окрім того сюжетного типа і мене, заскриптована, то я вирішив пострілятись тут з військовими, щоб залутати нормальний автомат. І як я, блядь, помилявся, що це нормальний автомат? Нормальні автомати тут починаються десь ближче до кінця гри, коли ти вже пройшов 90% сюжетної лінії. Якось так. І я перепрошую, я пропустив цілу локацію, яка називається Смітник, але там в принципі нічого цікавого для сюжету не відбувається. І я дійсно так думаю, тому що там тільки є додаткові завдання і можна знайти багато артефактів. Та все ж нам треба там буде проходити по декілька разів, так як немає, блядь, fast travel. Я вам розповім трошки про смітник. Зараз на ньому відбувається війна за територію між сталкерами та бандитами. Саме тому на вході до смітника ми рятуємо одного зі сталкерів, на якого напало три бандита. Я не певний, що мені вийшло врятувати цього сталкера, але нападників я точно вбив. Також тут є два додаткових завдання на відбиття атак бандитів, що ми насправді робимо і знаходимо дуже багато патронів. Я насправді не знав про цю ничку, дуже дякую Іллі, я та Даші. Так як смітник більш прохідна локація в будь-яких значеннях цього слова прохідна, тому що, блядь, вона дійсно як коридор. Через неї ти з кордону потрапляєш на НДЕ Агропром до бару і вообще будь-куди. По-моєму, з неї можна навіть на Янтар пройти. Тобто це просто коридор з великими дверима. Короче, блядь, сюжет, Роман. Відносно успішно ми відбиваємо атаку військових. Відносно, я кажу, через те, що залишилось жити два сталкера. Я і цей тіп, який має показати мені сховок стрільця. І тут він нам показує диру в землі і каже: лізь. Бо вояки насправді знову нападають. Вже перелетять на вертольотах для того, щоб зачистити НДЕ Агропром. І з вертольотом нам нема чим бадатись, тому що з вояками, блядь, нам тяжко бадатись насправді. Тому ми ліземо в підземелля, де має бути сховок стрільця. Це перше, але не останнє підземелля, в яке ми потрапляємо в цій грі. Перші вороги, яких ми тут зустрічаємо, бандити. І це нічого особливого насправді. Цікавіше буде вже далі, тому що там далі є кровосіся. Дивно, я думав, він десь в Ростові зараз пересиджується. Або вмер. Менше з тим, розібравшись з кровососом, ми виходимо далі, де зустрічаємо аномалії і військових. Піздець, що ти, ело, сталкер не душі. Також в цьому підземеллі ми дійсно заходимо в сховище стрільця і навіть беремо звідти автомат і якусь флешку. Я, правда, не знаю, як він з ППК считав флешку, але якусь інформацію звідти ми все ж таки дістали. На виході нас зустрічає контролер. Це отака от жижа. І ви мене дуже сильно вибачте, я не знаю, звідки це взагалі взялося, але він для мене схожий на телепузиків. На оцих телепузиків.
Дивні в мене рекомендації інстаграма, якщо чесно. До речі, про інст. Посилання ви можете знайти в профілі або в описі під відео. Дякую. Вбивши контролера, ми вилазимо на другій стороні НДІ Агропром, яке вже захоплене військовим. Я вам нагадаю, що у військових є якісь документи, які мали би ми звідси забрати, тому що це спецзавдання Сидоровича. Якщо його не виконати, то він нам не буде допомагати. Ну і в принципі не буде рухатись сюжет, тому що Сидорович дає нам саме сюжетні завдання. Беремо ці документи і свалюємо в бар. Якщо ви думаєте, що в Чорнобилі потрапити в бар дуже легко, то як би, блядь, не так. Перше, що нам зустрічається на шляху в бар, це обов'язок. Це така група сталкерів. Це ті самі військові, але трошки в профіль. Як сказати, вони оберігають зону від зовнішнього впливу, тобто оберігають зону від сталкерів. І я насправді не розумію, навіщо саме в перший сталкер вони ввели ці угрупування. Ну тобто вони не мають ніякого впливу ні на що. Ти можеш бути нейтральним майже до всіх. І все буде ок. Майже, тому що бандити нейтральними не будуть ніколи. Вони завжди хочуть тебе пограбувати, а ти завжди хочеш їх вбити. Ну, тому що вони, блядь, москалі. Тепер же ж я поясню, чому так званий долг або обов'язок – це ті самі воєнні, але в профіль. Навіть попри те, що я допоміг їм відбитись від монстрів на заставі, вони все рівно не хочуть мене пропускати в бар. І тут насправді є три шляхи вирішити цю проблему. Насправді мені здається, що розробниками задумувалось тільки два, але тут є три. Третім я і скористаюсь, до речі. Перший – це дати прапорщику хабаря. Ми, українці, хабарі ми не даємо. Одразу ні. Другий – якимось чином пояснити прапорщику, що у нас справа до бармена. Тоді він нас пропускає. Але, як на мене, це дуже муторно. Третій же шлях – розбити ножем ті ворота. І він працює. Саме таким чином ми потрапляємо на базу обов'язку і віддаємо документи бармену, який нам розказує про якусь лабораторію X18. Один з ключів до цієї лабораторії є у бармена, але другий є у якихось бандитів, яких ми маємо тепер вбити. Тому тепер наше завдання дістатись до темної долини, що ми в принципі робимо без будь-яких проблем. Так само, як і дістаємо ключ від бандита. Я би не сказав, що там не було в мене проблем. Були, але це більше проблеми, зв'язані з моїм інтелектом. Після цього всього ми доходимо до лабораторії, в якій ми зустрічаємо новий тип ворогів, який називається полтергейст. Його прикол в тому, що він піднімає предмети з підлоги і кидає тобі в лице. Це більше якась мала дитина, ніж полтергейст. Також ми тут знаходимо псевдогіганта, декілька трупів учених і декілька трупів екологів. Заходимо за закриті двері, беремо документи, які просто валяються десь в рубці, розстрілюємо вогняного полтергейста і, в принципі, на цьому все. Ну як все, наш герой вирубається. І бачить флешбек. Дуже-дуже дивний флешбек. Насправді, навіть в 12 років я одразу зрозумів, що мічений і є стрілець, хоча я того не знав. Знаєте, звідки я це зрозумів? Блядь, дивіться, флешбек, який відбувається, може пам'ятати тільки та людина, яка була в тому флешбеку. Було би дуже дивно, якби мічений просто так стояв і втикав на свою ціль, замість того, щоб прибрати його. Тому я одразу зрозумів, що мічений і є стрілець. Там іншого варіанту навіть, блядь, і не було, по-моєму. На цьому сьогоднішнє відео закінчується, але чекайте наступного в п'ятницю по тому самому сталкеру Тінь Чорнобиль. Щиро сподіваюсь, що вам сподобався мій переказ, хоча б цієї маленької частини сюжету Сталкер. Якщо це так, то ставте вподобайки, коментуйте відео, підтримуйте все українське, харкайте на все російське. Слава Україні!